Пастор – це духовний кулінар. Він може приготувати підходящу духовну їжу для кожної своєї овечки.
Пастор для мене це про любов, навіть коли любити важко, і про таку жертовність і посвяту, коли здається, що навіть цього ніхто не помічає і не цінує.
Це той, хто любить тебе, хто вислухає тебе і не буде засуджувати, а дасть якусь пораду. Це той, хто веде тебе за собою, хто наставляє тебе, хто піклується про тебе, навіть якщо ти сам вдома, запросить тебе на обід. Один з них – це мій тато, але я можу сказати, що інший веде себе теж так само, тому що справді я залишилась сама, і він справді теж піклується про мене, і я за це дуже вдячна Богові і дуже вдячна, що ви в нас є.
Вітаю наших пасторів з Днем Пастора. Бажаю вам, щоб вас, незалежно від ситуації в церкві, не опускалися руки. Ви продовжували служити людям і Богові. От, і хай вас буде мудрість, як далі розвивати церкву, щоб вона росла і служила. Люблю вас.
Дорогі наші пастори, вітаємо вас з Днем Пастора. Дякуємо, що ви у нас є.
Бажаємо вам щедрих плодів від вашого служіння, мудрості у всіх рішеннях, сили виконувати Божу волю та нехай у ваших родинах і в церкві панує любов.
Бажаю я, щоб частіше запрошували вас на вечерю або обід, і щоб ви бачили плоди ваших рук, ваших служінь і ваших молитв. Дуже люблю. Цьом!
Дорогий Тіма, наш пастор, вітаю тебе з Днем пастора. Бажаю тобі, щоб Христос, наш Спаситель, наповняв твоє серце радістю і любов'ю. Бажаю, щоб кожен день був наповнений благодаттю і щоб ти відчував Божу силу у своєму житті. Нехай його благословення супроводжують тебе усюди. Любимо тебе, поважаємо, чекаємо вдома.
Вітаю дорогих пасторів з Днем пастора. І мені одразу згадався вірш наставників багато, а батьків мало. Мені пощастило, що пастора – це є якби і мої батьки. Таке побажання, щоб ви були батьками і турбувалися про кожного члена церкви. Дякуємо за вашу працю. Хай Бог благословить і здоров'я подасть необхідне, і мудрості у всьому.
Благословінь.
Дорогі наші пастори, вітаю вас з Днем Пастора! Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення у служінні, миру Божого! Хай Господь благословить вас у вашому житті.
Дякую вам щиро, і Тіма, і Сергій, що ви погодилися бути пастирями в місцевій церкві. Дякую, що ви є прикладом посвяти, жертовності, любові. Бажаю вам зростати в пізнанні Господа, вивченні Божого Слова. Бажаю знаходити потрібні слова, щоб направляти, захищати, вирішувати різні справи, коригувати, підбадьорювати з мудрістю і з любов'ю овечок, братів і сестер. Хай Господня мудрість, любов, благодать завжди перебуває з вами. Дякую, що ви з нами. А братам і сестрам хочу побажати нам всім слова з, з першого Солунян, з п'ятого розділу. Шануйте тих, хто працюють між вами, і у вас старшинствують у Господі, і навчають вас вони у великій любові, їх майте за їхню працю.
Як побажання я хочу сказати, щоб ви не втрачали вашу віру і щоб ви пам'ятали, що нагорода ваша буде на небі. І я думаю, що це найголовніше. І так в голову прийшла якась така мені думка, щоб ви не боялись просити допомогу. Просто навіть в житті. А так, якщо ми в церкві щось організовуємо, щоб ви не брали всю відповідальність на себе, тому що я знаю, що самим зробити це дуже складно. І щоб ви просто казали людям все, як є, просили про цю допомогу, тому що часто люди не можуть самі здогадатися. А так, ми як церква, як